Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Йоана, 10 глава, з 17 по 28 вірш. Зате Отець мій мене і любить, бо я кладу моє життя, щоб знову його взяти. Ніхто його з мене не забирає, бо я сам кладу його від себе. Владу бо маю його покласти, і владу маю назад його забрати. Від Отця мого прийняв я цю заповідь, то знову точилися суперечки між юдеями через ці слова. Численні з них мовили: навіжений він із глузду з'їхав, навіщо його слухаєте? Інші ж, то не навіженого слова, чи навіжений спроможний очі сліпим зрячим робити? Відбували тоді обновлення Єрусалимі, зима була. Ісус проходжувався у храмі Соломоновим присінком. Обступили його юдеї і йому кажуть: доки же нас отак триматимеш у ваганні? Коли Христос, то ти відверто скажи нам. Ісус же їм: казав я вам, та ви не віруєте. Дії, що чиню їх в ім'я Отця мого, вони свідчать за мене, та ви не віруєте, бо не з моїх ви овець. Вівці мої голосу мого слухають, і я їх знаю, вони за мною слідують, і даю їм життя вічне, і не пропадуть вони повіки, і ніхто не вирве із рук моїх. Кажуть сьогодні юдеї: доки триматимеш нас? Скажи, що ти Христос. Коли Христос скаже відверто, вони просто таки вимагають цього, щоб Ісус визнав себе Месією перед ними. Та Ісус не дає їм тієї відповіді, якої вони чекають. Говорить лише, що Його діла самі про нього свідчать. Цього достатньо, бо хто є від Бога, той зрозуміє. Цікаво, що Ісус в Євангелії від Йоана прямо каже про себе, що Він є Христос, тільки двічі. Це те, що ми вже з вами читали, це є жінці-самарянці, а також єретичні сумнівні моральні поведінки та сліпонародженому жебраку. Тобто жінка, яка моральний спосіб вела, і сліпонародженому жебраку, якого зцілив. А ще думаю про Ісуса я, ким Він є для мене?
Дуже важливо дати собі відповідь, чи Ісус для мене близькою людиною, чи Ісус для мене є тим, кому я можу довірити своє життя. Господи, хочу бути однією із тих, хто Тебе знає, хто слухає Твого голосу та йде за Тобою. Допоможи мені в цій дорозі йти за Тобою. Амінь.